Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Починаємо з особистого життя, дивимось на один день. Що у вас буде завтра в особистому житті? Так, ну, для когось одразу кажу, що важливо буде звернути увагу на зір, на те, як ви бачите і як ви відчуваєте очі. У когось ця ситуація вже є проблемою, і ви можете її дуже гарно вирішити. Ну, тобто, звернувшись до лікаря, до фахівця. Для когось з вас буде зроблено швидко щось, що було заздалегідь заплановано вами, і це буде просто вашою власною перемогою. Це просто, знаєте, якусь тему від вас відсторонить, просто от закриєте якусь тему, вона просто не буде більше для вас існувати, але так вам і треба, так ви до цього і прагнете. Далі дивимось. Сфера любові, кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Тут до вас буде проявлятись людина і пропонувати навіть зустріч або може просити вас про зустріч. Людина, яка, ну, ви підкорили когось. Просто людина, яка, ну, хоче бути поряд з вами і піде на всі ваші умови, аби бути з вами. Ну, тут теж непогана ситуація. Хтось про себе нагадає. Давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки в цей день. Тут більш про інформацію, тут більш, я б не сказала, що тут так дійсно там зустріч, але про себе якось нагадувати людина буде. І сумує, дуже сумує, дуже вас не вистачає, дуже зберігає вас от, ну, в своїх думках, в своїх бажаннях, але дуже вас не вистачає. От навіть підглядаю, і показано, що людина себе... Слухайте, тут такі страхи, що ви Людина боїться трикутника. Людина боїться, що ви підете, що ви розіб'єте серце, що ви можете обманювати. Тут страхи в людини є, чоловіка є. Дії жінки у бік чоловіка, давайте дивитись. Дії жінки. Та тут і чоловік, і жінка, ви ж один одному важливі. Цінність, ви один для одного. Але жінка така, що правила певні має. Така, що, знаєте, тут не просто жінка, тут кармічна жінка, вона вчитель цьому чоловікові. І вона якісь теми закриває, кармічні відпрацьовки тут є у цієї жінки. Тут не просто так люди притяглись один до одного. Ну, в цей день чимсь повчати буде, і йому б краще б почути її. Угу. Бо якісь сумніви вона закриє для цього чоловіка. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. Дуже швидко буде виконана якась робота, яка от просто вам додасть впевненості, майстерності. Ім'я ваше буде більш відомим після цієї роботи. Це якось пов'язано з чоловіком, король Пентаклів тут показаний. Може, співробітник ваш, може, людина, яка до вас звертається з якоюсь там прохання, питання, робота якась, ну, хтось там з клієнтів, наприклад. Ну, ви тут будете на висоті. Ваша майстерність буде ну, як засліплювати очі. Ваша швидкість, ваше вміння працювати. І взагалі-то тут якось чоловіки будуть до вас звертатись в цей день. Так. Для когось трошки побільше роботи. Але швидко впораєтесь, у вас там, ви вже знаєте, що і як робити, вам це не буде довго. Далі, що важливо прийняти в цей день? Що важливо прийняти?
Слухайте, день на швидкостях. От все, що ви будете робити, воно просто буде, ну, без всіляких затягувань. От просто, знаєте, з'явилась якась там можливість там, чи якесь питання, ви взяли і зробили. Приймайте те, що вам треба буде обирати, але ви і з цим не будете затягувати, ви швидко будете обирати все, що вам треба буде, ну, там, де треба буде обрати. Інформацію якусь будете розглядати, приймайте і це. І навіть швидкі рішення якісь будете приймати. Так. Але будьте уважні, щоб ви себе не обманювали. Так. Бо дещо емоційно будете приймати рішення, краще б з холодною головою. І врівноважено, знаєте, не так, щоб там на нерві щось приймалось, якісь рішення, а так, заспокойтесь і приймайте. Від чого краще б за все відмовитись? Ну, від сварки, від того, щоб з кимсь там дуже так, знаєте, пересваритись, бо насправді це може, знаєте, не до таких якихось бажаних результатів привести вас. Не треба, відмовляйтесь. І більш за все, це буде інформація, яка потім зовсім зміниться. Але спочатку буде так вам надано, що ви просто от рознервуєтесь від оцих всіх нервів, відмовляйтесь. Далі, чого не уникнути. Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Про інформацію, яка буде дуже швидко розповсюджуватись, і вона буде йти від короля жезлів. І це щось не нове, це щось як повернеться. Це якась тема, яка вже або була у вас на слуху, або розглядалась вами ця тема, і знов ж таки з цим буде взаємодія. Для розгойдування, для порушення балансу.
Це не буде так швидко, <laughs> вибачте, це не буде так складно встановити рівновагу, повернути рівновагу. Ви будете задоволені тим, як ви впораєтесь з цим завданням. Порада від вищих сил на цей день. Обнулюйте свої страхи. Вони вам будуть запропоновані в цей день. Отаким королем мечів. Така людина, знаєте, яка холодна, людина, яка не хоче вберегти, а хоче різко, так, знаєте, холодно зробити так, як йому хочеться, як йому то треба. Але обнулюйте, це ситуація, яка просто от надана заради того, щоб вам було страшно. І буде допомога, буде до кого звернутись, якщо ви самі не розумієте, в чим там справа, да, як розібратись, як вирішити питання, то буде до кого звернутись, щоб вам допомогли роз'яснити. Це може бути навіть страшний сон, може бути і навіть і не ваш страшний сон, а коли до вас, як до, наприклад, до ну, дитина може звернутись, або хтось там може вам розповідати свій сон і казати: Боже, як це страшно було. А ви будете тією людиною, яка допоможе розтлумачити або заспокоїти. І впораєтесь. От просто весь день мені <laughs> показують одне й те саме. Все, що буде що буде якось приходити до вас до виконання, ви з усім впораєтесь. Отакий день намалювали нам карти. Всім вам дякую за перегляд і бажаю вам сил, наснаги зробити все так, як ви вважаєте за потрібне, і так, як буде найкраще все за все, і взагалі так, щоб вирішити будь-яке ваше питання. Бережіть себе, будьте в безпеці разом з вашою сім'єю. І тоді ми побачимось знову. Всім дякую за зворотній зв'язок і всім пока.